Отже, спершу передісторія. Що сталося і чому це сколихнуло українське суспільство? Орієнтовно протягом тижня виникли ті чи інші проблеми у двох доволі відомих персонажів. Журналіста Богдана Буткевича відправили на полігон служити, коли він прийшов у ТЦК уточнити, що там з його відстрочкою. Кажуть, що це сталося тому, що він погано написав про Безуглу, а для простого наріду вкидають тезу про справедливість. Мовляв, Буткевич такий, як всі, а чому і ні? Так, звісно, він такий, як всі. І Стерненко теж такий, як всі, і Лаченков, і багато-багато інших. Тих, хто говорить тільки гарне про діючу владу. Особливо прикольно те, що Буткевич в 19-му році був лютим прихильником Зеленського, критикував Порошенка, потім прийшов Зеленський, він почав критикувати вже Зеленського, і ось тепер таке. Інший неординарний випадок – це Шабунін, той самий антикорупціонер. Він уже десь служив навіть, але кажуть, що він більше займався своєю антикорупцією, ніж службою, якось так поєднував. Тепер до нього раптом прийшло ДБР з обшуками, додому там. Заявило, що він ухиляється, хоча він наче й служить. Шабунін, до речі, теж в 19-му році агресивно критикував саме Порошенка, і ось маєш тобі результати. І частина прихильників Порошенка, і частина противників Зеленського злісно усміхаються зараз. Мовляв, от Буткевич і Шабунін так боролись проти Пороха, так допомагали Зеленському, от так їм і треба. Це передісторія. А далі думка з цього приводу блогера Сергія Марченка. До речі, Сергій Марченко теж уже у ЗСУ, але в небойовій частині. Цікаво, чи довго він зможе ще писати отакі от тексти. Ну, але послухайте, поки ще пише. Люди, ви збожеволіли, коли зловтішаєтеся, що, мовляв, так їм і треба. На ваших очах демократична країна перетворюється на країну, в якій можна показати пальцем на людину, і її не стане. А ви тим часом зводите старі рахунки. Серйозно? Якби ви читали книжки, ви би знали, що диктатори приходять до влади, перемагаючи на демократичних виборах. Їх підтримує більшість громадян. Гітлера теж підтримувала більшість. Велика частина народу щиро їх любить. І тоді вперше у диктаторів в голові з'являються думки, що вони не прості, а обрані, що вони повинні правити країною аж до смерті. Щоби зміцнити владу, вони починають терор проти своїх опонентів. Спочатку вони валять явних поганців, таких як Медведчук, Шуфрич, Коломойський. Коли вони порушують процедури і проводять позасудове переслідування, суспільство підтримує незаконні дії. Бо ж вони поганці, так їм і треба.
Другий етап – переслідування тих, чия підтримка 50 на 50. Зараз ми тут. Явне політичне замовлення Буткевича і Шабуніна – це факт. І від того, як ми відреагуємо на політичне замовлення помітних персонажів, залежить, чи буде наступний етап. Якщо зможемо переступити через власні симпатії, антипатії, старі образи, суперечки і дамо зрозуміти владі, що політичні репресії не пройдуть, тоді диктатури не буде. Якщо ж ні, то у Татарова і компанії будуть повністю розв'язані руки, бо суспільство дасть мовчазну згоду на позасудове переслідування будь-кого. Не забувайте про санкції проти Порошенка і не сумнівайтеся, що нові кримінальні провадження можуть з'явитися. І тоді настане наступний етап. Етап, коли зможуть прийти за кожним із нас. Ви думаєте, що надто дрібні, щоб вами зацікавилися, але це не так. Під час культу особи Сталіна люди теж спочатку так думали, а потім були сибірські табори. Тому все дуже просто. Сьогодні Буткевич і Шабунін, завтра Порошенко, післязавтра вся Європейська солідарність і половина голосу, яка ще не лягла під Єрмака, або недостатньо ефектно лягла, а потім усі ми з вами, любі друзі. Тому згадувати Шабуніну, що той працював проти Порошенка, звісно, можна. Але якщо тренд на автократію збережеться, дуже скоро вони обоє можуть сидіти на одних нарах, Порошенко і Шабунін. А навпроти них, можливо, сидітиме Буткевич, а ми будемо питати, як таке сталося? Ой, що ж це коїться? Україна – демократична держава і має зберегтися як демократія, де кожен має право на свої переконання і право говорити правду. Маємо боротися за це і не віддавати, бо ми не Росія.